Поки чекаю Віку, вирішила кое-що зробити. А що конкретно? У мене є ось така сумочка, це нам Вікулі Ліля подарувала. Ну, вона брала в мене сумку, а вона розірвалась, вона взяла і це купила. І я зараз хочу з неї зняти заміри. Хоча в АТБ ми, звичайно, купуємо ці пакети, скільки по 5 гривень, це більше долара один пакет, а потім туди складаємо сміття. Ну, але ж можна, може, якісь дешевші взяти, не знаю, ну, хоча б, навіть якщо й будемо брати, а в мене що тут? У мене ціла куча, це я ще не все взяла. Ось таких скатертинок. Ой, і штори, і все-все. І я оце хочу, ну, ми не використовуємо ось такі салфетки. Тут де яка вже не підлягає, ну і не використовуємо, бо вже нема такого кольору, як раніше в мене були, що вони мені згодилися. Ось такі три серветки. Одна ось не відстирується, але це можна з них зробити ручки. Я хочу пошити отакі торбочки. Я така собі швея не дуже. Ну, ось така була в нас скатертинка на невеликий стіл. Але ж в неї вже воно є дірочка, бачите, світиться. Ну, якось можна придумати і зробити таку сумочку-торбочку. Це я познаходила, бо ще цілий лютий сидіть у хаті. Швейна машинка в мене є, тому я оце хочу таким зайнятися. І тут ось дивіться, яка гарна. Так, вона старенька вже, але вона така добротна, ось о, плотна, і можна теж зробити таку торбиночку, пошити. І оце ж я думаю, що я цим займусь. І ще є шовкову я не принесла. Ну і ще ось отаких серветок так, куча, які теж не використовую, я не знаю, що це, щось можна теж зробити. Їх тут скільки? 4. 4. Ну і оце ж на великий стіл була така скатертина, але вона вже вся в п'ятнах ось. Є тут такі, і ваніш не виводить. Вона здорова, бачите, яка. І дірочка ж десь, чи пропалили. Ну, є ось дірочка. Так що можна оце з таких скатертинок шити торбочки.
Коли я в 20-му році якось я купила, така непогана була торбочка в АТБ, і вона не дешево була тоді 19, здається, майже 20 гривень, якщо я не помиляюсь. Ну і потім кладу в свою невеличку сумочку, їдемо з сином робити якісь закупки. А він каже, де це ти взяла? То кажу, купила в АТБ. Мама, що пакетів тут нет. Ну, не любив такі ось. Ну і ось, бачите, теж така добротна вона, і теж можна зробити. Ну, де яка ось з цього боку можна робити, хоча вона підрублена, о, бачите, 100% котон, вона підрублена ось сюди, ну тут вона якась не дуже яскрава, а з цього боку яскравенька. Оце, що я знайшла. І в мене ще є коричнева шовкова, теж можна зробити таку гарненьку. Ну, Віка не переймається так, як Саша, мій синочок покійний. От. Бо всі торбиночки, які ми в АТБ купували, вони забрали, бо їм вже більше ж треба, коли... і вони ж мені привозять. Так що оце я все сховаю, а це зараз зроблю заміри і потім понашиваю, коли це буде не так швидко. Ну, але ж щось зроблю. Ну, це не так складно, це ж не кофточка, це не спідничка і не плаття. Тут запросто можна, ось дивишся, як воно тут, і сам строчиш. Машинка сама буде строчити. Зробила я от таке креслення, дивіться, висота в мене виходить 38 сантиметрів, це без підрубки отут і без припуску на шви. Ну, тут внизу ж треба буде, так? І зараз, що в мене тут? Довжина або ширина 40 сантиметрів. Я забула заміряти отут уголочок, який треба, яку застрочити треба з обох сторін, з обох боків, щоб це було гарно і буде дно таке хороше. От. Далі ручки довжиною 41 см, ширина ручки 2,5 см. Це я оце ж зробила по тій сумочці, яка в мене є. Значить, дивіться, від центру 13 см відступаю. Далі ручка 2,5 см. І сюди 4 см її треба пускати вниз. Або можна отак пустити, якщо є, по всій сумочці, щоб так, ну, кріпше держалось. Ну і далі ж тут 9 см, тут ручка, оце вона довжиною 41 см. Далі 13 см. Все, ну, заглиблення оце її, якщо не пускати, то 4 см. Ну, все, я це зробила. Осталось тільки розкроїти і потихеньку шити щось. Потім я хочу, ну це ж зробити треба розрахунки, трішки ширшу, не ширшу, та да, і ширшу так можна, довшу не треба, а трішки ширшу можна буде зробити, ну це ж треба розрахувати, щоб було все правильно. Я ще не знаю, як це його правильно, щоб, ну, як зараз оце вона шириною або довжиною, оце де 40 сантиметрів, ну, хай би зробити. Так, і тут теж без припусків на шви. Немає в мене той, я не знаю, тут по сантиметру чи по два я буду давати на припуск. По два то багато, мабуть, по сантиметру. Це я так сама собі придумала, така собі швия. Ну, я таку хочу ще, може, сантиметрів, щоб було по довжині отут. Не висоті, а по довжині. Сантиметрів 44, щоб було. Ну, потім розрахую. Саме головне розрахувати це ось потім ручки, щоб воно держалось добре. Ну, це поки що тільки так. А потім уже буде видно, що я буду робити з цим. Ну, за лютий я якихось парочку зішью сумок. І буде добре. І не викину ото на смітник оті скатерті, якими не користуємося, і вони лежать, а Віка говорить, бабуля, їх пора вже викинуть. Ну навіщо викинуть, як я ось придумала щось? Можна пошукати в інтернеті, як там люди що роблять. Ну, а я вирішила сама.